Сядь у зручне положення, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих, видих. І ще один глибокий вдих і м'який видих. З кожним вдихом відчувай, як у твоє тіло входить свіже чисте повітря, наповнюючи клітину за клітиною життям. З кожним видихом відчуй, як усе зайве, напруга, турботи розчиняються у просторі. Відчуй, як твоє тіло стає легким, як розслабляється обличчя, плечі, розслабляються руки, ноги, як твоє серце б'ється в рівному і спокійному ритмі. Ти у безпечному просторі. Тут лише тиша, довіра і любов.
Цей момент лише для тебе. Уяви, як над твоєю головою сяє м'яке і тепле світло. Воно спускається вниз, заходить через маківку, проходить крізь усе твоє тіло, розширює серце і відкриває перед тобою великі, красиві двері. За ними з'являється простір, в якому освічується стежина, що веде вперед. Це твій шлях у твоє майбутнє. Крок за кроком ти йдеш цією стежиною. Там попереду ти бачиш силует. І це найкраща версія тебе, твоє вище проявлення. Той або та, що вже пройшла цей шлях, здійснила всі свої мрії, бажання, наміри, реалізувала все те, чого прагне душа. Це ти у гармонії з життям, у стані радості та сили. Ти підходиш ближче, і твоя майбутня версія зустрічає тебе теперішнього. Роздивися, як сяють очі, яка постава тіла, Як вільно і природньо ти рухаєшся у гармонії з життям. Який стан ти там випромінюєш? Озирнись довкола. Побач місце, де ти живеш, дім, простір, природу, хто поруч із тобою, які люди оточують тебе, які стосунки ти маєш з ними, чим займаєшся, робота, бізнес, яке в тебе хобі. Твоя майбутня версія – це твій внутрішній наставник, той або та, в кого вже все вийшло. Запитай себе з майбутнього, як ти дійшов, дійшла до цього, які рішення ти прийняв, що відпустив, які кроки зробив, які якості розвинув, розвинула, щоб жити саме так. Прислухайся. Відповіді можуть приходити словами, відчуттями, образами чи просто внутрішнім знанням.
Це твоя найкраща гілка вірогідності. Це той шлях, який обрала твоя душа. Дозволь собі прийняти від своєї майбутньої версії знання, впевненість, стан сили, радості. Відчуй, як ця енергія вливається в тебе, заповнює серце і кожну клітину твого тіла. А зараз ти і твоє вище проявлення робите крок назустріч одне одному. Ви обіймаєтесь і зливаєтесь в одне ціле. Твоє майбутнє – це і є ти. Ти вже носиш в собі ці якості, цей стан, ці знання. Відчуй зараз, як твоє тіло наповнюється вдячністю, спокоєм, любов'ю. Зроби глибокий вдих та повільний довгий видих.
Подякуй собі за цю подорож. Подякуй своїй душі за мудрість, своєму вищому проявленню за підказки. Уяви, як стежина твого майбутнього світиться перед тобою, і ти вже сьогодні впевнено крокуєш нею. Ти завжди на своєму шляху. А зараз фокусуйся на своєму серцебитті, відчуй своє тіло, руки, ноги. Усвідом, що новий стан уже всередині тебе. Коли будеш готовий, відкривай очі і повертайся в тут і зараз.